Миру всім Божого, друзі! Який сенс нашого життя, коли в нашому житті немає Ісуса Христа? Кожен з нас народився в цей світ для того, щоб ми оприділилися з вічністю, для того, щоб ми зробили правильний вибір. А Ісус Христос, Він прийшов у цей світ і створив свою церкву для того, щоб ми прийшли і покаялися, для того, щоб ми жили на основанні Слова Божого, щоб ми покорилися Божої власті, щоб ми були слухняні до Божої власті. І якщо ми вивчаємо Слово Боже, то Дух Святий буде жити в нас. І коли настане той день, останній день, то Господь воскресить нас. Але ми маємо зробити правильний вибір. І якщо сьогодні ми звернемося до Господа, станемо на коліна та покаємося, Господь може дуже сильно змінити наше життя в краще. І може навіть зцілити того, хто потребує цього зцілення, може віддалити прокляття. Все, що в руках Господа, немає ні в кого. Він є святий Господь, Він створив свою церкву для того, щоб кожен з нас